Вітаю! Сьогодні хочу поділитися з вами прикладом короткого розкладу з моєї практики, який вже програвся, і я маю на ньому зворотній зв'язок. Ви на каналі Танго Таро, і з вами я, Лариса, тарологиня, що танцює танго. Підписуйтесь, щоб не загубити мої відео. Тож, до мене звернулася дівчина, вона працює в клінінговій компанії. До них звернувся клієнт, замовник, за послугою по прибиранню житла. Напередодні зазначеної дати менеджер цієї фірми намагалася зв'язатися з клієнтом, щоб дізнатися, чи в силі замовлення, і нагадати про те, що завтра приїдуть працівники прибирати, обговорити там час, коли йому зручно, ну і таке інше. Але на протязі дня зв'язку з цим клієнтом не було. Тож не було ясно, чи відбудеться завтра виконання замовлення, чи ні. Дівчина, яка до мене звернулася, хотіла дізнатися, чи поїде вона завтра на виконання цього замовлення, бо через відсутність зв'язку з клієнтом ситуація зависла і була невизначеною. Ну, я не стала довго шукати якийсь спеціальний розклад для цього питання, а працювала просто тріадами без позицій. Тобто в цьому випадку тріада не просто відповідає так чи ні, а ще й щось розповідає стосовно ситуації. Карти Таро взагалі полюбляють щось поговорити стосовно запиту. І так, що в нас вийшло? Дивіться, на перше питання, чи поїде моя клієнтка завтра на виконання замовлення, вийшли карти Король жезлів, Король мечів і сімка пентаклів перевернута. Я нагадую, що я працюю з перевернутими картами. Коли я побачила оцих двох королів, я одразу запитала свою клієнтку, чи замовник – це чоловік? Вона підтвердила, да, так, замовник – це чоловік, і сказала, що він військовий. Оце одразу карта Король мечів показала, ну, самого цього чоловіка. Це сигніфікатор цього чоловіка за його професією, але не тільки. Я одразу так поки що цю картку відкладу в сторону і розкажу, що я побачила, що я подумала про цих двох королів. Їх двоє, але вони обидві показують одного і того ж самого чоловіка, замовника. Він може ж в різних ситуаціях бути, ну, виступати з різних боків. Тобто король жезлів – це людина, чоловік, В якого є якесь бажання. Да? Жезли – це масть огня, це стихія, пробачте, вогню. І за стихією вогню ми маємо свої бажання і хочемо їх реалізовувати. А король жезлів – це, ну, найвища ступень реалізації. Тобто людина захотіла, мала бажання навести лад в помешканні і замовила. Да? Що тут ще цікаво, що король жезлів, він діє не так, як лицар чи королева, які підуть і щось зроблять. Він, сидячи на своєму троні, тобто сидячи на місці, він замовив цю послугу, реалізував своє бажання. Тобто він взяв і позвонив, не виходячи нікуди з дому. Так би мовити, на своєму місці він все порішав, не сходячи з місця. Король мечів, як я вже сказала, це може показувати професію, да, його діяльність, бо він військовий. Але король мечів – це ще й така стихія повітря, коли ми приймаємо чітке рішення, але також само ми можемо його і відмінити, тобто відрізати цим мечем ми можемо своє рішення відрізати. Тобто як захотів, так і перехотів. Да? Мені щось в голову прийшло, бо це ментальна така стихія, да? Наш розум за мечами йде. Я передумав і я відрізав, да? Я вже не хочу цього. Ну, з якоїсь причини, потім ми про це далі поговоримо. І оце остання карта в розкладі, це сімка пентаклів перевернута. Дивіться, за сімкою пентаклів прямою людина сумнівається, чи є сенс продовжувати, да, чи буде результат від моєї праці. За сімкою пентаклів перевернутою вже людина розуміє, що ніякого сенсу не буде. Я оцей урожай, оці грошики я вже не отримую. Але я тут ще посумнівалася, хоч я бачу, що карта пасивна, тут немає результату. За цією картою, хоч так, хоч так, результату немає. Але ще перевернута сімка пентаклів, вона ж може бути як зовсім немає ніякого результату. Також вона може показати в деяких випадках, що результат наступає набагато скоріше, ніж ми планували. І я вирішила її доповнити. І додатковою карткою вийшла шістка жезлів перевернута також. Ну, тут ми вже бачимо, тут просто картина маслом, як то кажуть, за шісткою жезлів перевернутою ніхто нікуди вже не їде. Тобто я побачила, да, що моя клієнтка, дівчина, нікуди завтра не поїде. Але я таке полюбляю інколи, як то кажуть, перекинути на іншій колоді. Мені захотілося спитати ще іншу колоду. І це була колода світлого провидця. Ось які карти вийшли на цій колоді.
Король кубків, лицар пентаклів і вісімка мечів перевернута. На цій колоді, саме на цій колоді, я працюю тільки з прямими. Вона мені подобається малюнками, зображеннями, я якось не можу їх сприймати перевернутими. І таке в мене буває. Деякі колоди я використовую і прямі, і перевернуті, а в деяких колодах тільки прямі. І ось тут також я вже побачила, що оця карта Король кубків, вона також може показувати замовника, чоловіка, але ми до цього ще повернемося. Якщо стосується моєї клієнтки, дівчини, то я бачу, що вона буде, ну, как би в емоціях, да, в таких, вона, ну, хотіла з'їздити на цей заказ, на це замовлення, бо вона хотіла за лицарем Пентаклів заробити гроші. І король кубків показує її такі невпевнені емоції. Вона, ну, знаходиться в такому стані, коли вона не знає, чи поїде, чи не поїде, і це її емоції так от розхитує трішечки. Ну, лицар Пентаклів, як я вже сказала, вона планує, да, вона навіть напередодні збиралася, там одяг робочий, їжу собі готувала. І лицар Пентаклів, він готовий, да, він хоче піти, поїхати і заробити свої гроші фізичною працею. Але оця остання карта в тріаді, вона показує, за вісімкою мечів ніхто, знову ж таки, нікуди не їде. В нас обмежені обставини, ми не можемо вийти з цих обставин, бо в нас немає якоїсь інформації. Ще хочу показати, яким було дно в розкладі. Ось в цій колоді було дно колесо фортуни. Я використовую поняття дно колоди. Отак от я покладу, щоб вам було видно. Дно колоди я використовую в сенсі, з чим прийшов клієнт на розклад. Тобто, що його зараз хвилює, да? Причина, з якою він звернувся. І колесо фортуни мені показало, що людина знаходиться в такому стані, коли вона не може впливати на обставини. Це, ну, якби залежить не від неї, і куди повернеться це колесо. Ну, такий підвішений стан і показало. А в колоді світлого провидця дно колоди було ієрофант. Хто такий ієрофант? Це, ну так, по-простому сказати, це таке керівництво або це менеджер клінінгової фірми. Керівництво, яке якби з'єднує дві сторони. Ви ж пам'ятаєте ієрофанта в класичній колоді, да? Хоча отут немає ніяких двох людей, але в класичній колоді ми пам'ятаємо, що там ієрофант і двоє людей. І він їх поєднує, да, чимось об'єднує. Тобто ми це пам'ятаючи кажемо, що суть в тому, що зараз менеджер фірми намагається зв'язати замовника і виконавця. Ну, це процес поки що йде, бо дно колоди – це те, що є зараз.
Ну, ця колода мені підтвердила, що ніхто нікуди не піде, не поїде, обмежені обставини, немає інформації, нічого не буде відбуватися. Але я вирішила так поцікавитися, да? Поцікавитися саме просто для себе, чому клієнт не виходить на зв'язок, оцей чоловік, що з ним сталося. Вийшли карти, так, щоб вам було видно. Паж пентаклів перевернутий, дев'ятка мечів і трійка кубків перевернута. Я стала розмірковувати, на що це схоже. Ну, по-перше, якщо людина військова, да, за пажем пентаклів перевернутим, людина могла отримувати погані новини. Погані новини зі своєї, наприклад, роботи, чи взагалі якісь погані новини. І вони її дуже засмутили. І їй, цій людині, стало не до прибирання. Він міг, ну, або бути в такому стані пригніченому, або кудись поїхати, піти кудись. Ну, тобто, може, навіть і забув, або вирішив, от як король мечів, відсекти, відмовитися від цього замовлення. Ось. Але що я тут ще побачила? Що паж пентаклів перевернутий. Тут може проходити тема здоров'я. Якого саме здоров'я? Паж пентаклів перевернутий каже про те, що людина, ну, не дуже серйозно ставиться до свого саме фізичного здоров'я, до фізичного стану. І, на жаль, оця трійка кубків, так от мені, ну, чомусь я побачила такий варіант, що це людина, яка проводить час в компанії своїх там друзів, веселих чи не дуже веселих, і перевернуті кубки зачасту нам показують велику кількість алкоголю. І дев'яточка мечів – це поганий стан, коли людина знаходиться, ну, під алкоголем дуже довго. І може боліти голова, може там мучитися головними болями, чи взагалі, ну, как би голова страждає. Да? І отака сукупність цих трьох карт в тріаді мене наштовхнула на думку, що може людина пішла в запой. І оцей король кубків також може це підтверджувати, бо це третя, скажімо так, іпостась цього короля, який може, ну, злоупотребляти алкоголем, скажімо так. Бо це ж карти тільки я на прямих працюю, і може на іншій колоді він би вийшов перевернутий. Ну, таке моє припущення. Ну, тобто я тут по цій останній тріаді я бачу два варіанти трактування. Або людина отримала погані новини і, ну, їй стало не до прибирання, да, вона зайнята іншими там якимись поганими справами. Оце також може показувати, ну, сукупність друзів, але яким не радісно, не весело, да, вони там страждають через щось. Ну, зараз такий час, і у військових багато приводів бути нерадісними. Ну, або ще Інший варіант, про який я вам сказала, людина пішла в запой, і ну, це може стосуватися, розумієте, якщо військовий прийшов у відпустку, або він вже, ну, закінчив свою службу і адаптується ну, в житті в цивільному, то це може його дуже пригнічувати, він може не справлятися зі своїм психологічним станом. І оця карта часто показує почуття провини. І він може, звичайно, це почуття, всі ці негативні спогади, всі ці почуття заглушати, да, алкоголем. І це как би для нього, для його стану, ну, дуже негативно. Що стосується самого клієнта, <clears throat> замовника оцього чоловіка, в мене немає зворотнього зв'язку, бо з ним так і не встановили зв'язок. Я вирішила останню карту, от останнє запитання, ну все ж таки, поїде моя клієнтка дівчина на замовлення чи ні? І вийшла п'ятірка мечів перевернута, ну це відповідь ні. Вона і так в прямому значенні, ну, погана, да? Людина постраждала через когось, а в перевернутому це також негативна відповідь. Ну, але, може, так моя клієнтка-дівчина не настільки, ну, дуже погано це сприйняла. Ну, так сталося, так сталося. Да? Ну, але в будь-якому випадку це відповідь ні. Ось, і я маю зворотній зв'язок тільки про виконання завдання. Дійсно, на зв'язок клієнт не вийшов, замовник не вийшов, йому не змогли дозвонитися, і замовлення, ну, ніхто не поїхав, звичайно, без дзвінка, ніхто нікуди не поїхав, і моя клієнтка-дівчина не поїхала на виконання цього замовлення. Тобто перша і друга тріада з двох колод мені відповіли правильно, і я правильно зробила трактовку. Ось такий невеличкий розклад, невеличке відео я вам зняла. Я буду ще викладати відео з практичними результатами трактування колод. І я дуже вас прошу, якщо у вас виникла якась думка стосовно, як можна ще трактувати ці карти, може, ви не згодні з моєю трактовкою, може, ви хочете щось додати, да? Я дуже попрошу вас написати це в коментарях. Ми це можемо обговорити. Дякую за вашу увагу. Побачимося в наступних відео.